У Броварах бійцівський пес без належного нагляду вже понад два роки тримає в страху район. Скарги людей ігноруються, а постраждалих стає все більше. Минулого тижня ввечері власниця спаніеля вигулювала свого улюбленця.
Біля базару на Кириленка на нас напав став.
За словами жінки, чоловік, який вигулював стафа, був схожий на нетверезого і не зміг або не захотів зупинити свою тварину.
Одну секунду я почула, як людина кричить собаці «фу». Я повертаюся, дивлюся, мужчина цей уже, я не знаю, це власник, не власник, він вже лежить на підлозі. Я ногою прикрила свого песика, але він підбіг і просто схопив його. І все, далі як в тумані все. Наш поводок валяється, жилет валяється.
Атака була настільки агресивною, що люди навколо не могли розборонити собак.
Збіглося дуже багато людей, але він настільки сильно вцепився, що там просто нічого не допомагало. Його обливали водою, газом пшикали. Собака просто не реагувала ніяк.
Лише через деякий час перехожим вдалося відтягнути тварин.
Господар просто втік.
У ветеринарній клініці спаніеля оглянули та зафіксували численні рани.
Постраждала саме більше це задня лапа, глибокі кусані рани. На животику також там дуже глибока кусана рана.
Сама жінка також постраждала.
У мене також були прокусані кисті обох рук, мені обробляли рани і зараз я проходжу уколи від сказу на всякий випадок, бо ми не знаємо, та собака привита, не привита.
Після того, як постраждала звернулася до громадського ревізора і був опублікований допис про інцидент, у соцмережах під ним почали масово з'являтися коментарі інших мешканців. З'ясувалося, що це не перший напад цього пса. Люди писали, що на їхніх домашніх тварин він також нападав раніше.
Я хочу просто, щоб він поніс відповідальність і вилучили собаку. Да. Це єдине, що, чого ми всі бажаємо. Тут собака не виховується. І її, скоріш за все, що б'ють.
До поліції надійшло два звернення від громадян щодо інциденту, який стався на території міста Бровари, де собака покусала інших, а самі громадяни отримали тілесні ушкодження. Поліцейські проводять ретельну перевірку, встановлюють всі обставини інциденту та можливого власника тварини. Після завершення перевірки буде прийнято відповідне рішення згідно з чинним законодавством.
Жінка впевнена, якщо нічого не зробити, наступного разу наслідки можуть бути страшними. Люди сподіваються, що подібне більше не повториться і безпека на вулицях їхнього району буде відновлена.